І дивіться, що у мене в руках. Fuji X-E5. Це майбутній бестселер продажів від Fuji. Ще й з об'єктивчиком 23 мм 2.8. Прем'єра ще не відбулася, але я вже отримав цю камеру для тестів і зараз ми її відкриємо. Блін, аж не терпиться. Так, упаковочка Fuji. Книжечка, інструкція. Так, це нас не цікавить, це нас не цікавить. Опа! Ух, прикол! Дивіться, він зразу з об'єктивом вже. Зразу з об'єктивом. Це класичні форми Fuji. Оп! Уху-ху! Вау! Вау! Блін, ну реально круто. А ну зараз. Блін, він ще досить навіть без чехла, він має зручний хват. А ще він має ось екранчик, який можна відкинути, і це досить зручно. Ну і по традиції серія XE, вона має видошукач збоку, а не посередині. Да, прикольно. Прикольно, прикольно. Так що треба буде зробити пару фоток буде цією камерою. Ну а режими Fuji, звичайно, не підведуть, вони дають досить таку кіношно круту картинку.